Всім привіт! Неймовірний Volkswagen Passat, офіційна машина, 145 пробігу, два підкраси по машині, ще кілька було дрібних викаток по машині, ну навіть ще й вм'ятинка. Давайте одразу, кому потрібно відсіяти, щоб ви не розчаровувались. Він-код добавлю. Машина постійно обслуговувалася офіційного дилера, на 135 замінюється демпфер, замінюється щеплення, на 140 було ТО у дилера, заміною свічок і всього, що потребував регламент. В хорошому стані, два власника в Україні, повна комплектація, крім електрокришки і панорами. Камери 360, омивачі фар, масажі, підігріви передніх, задніх сидінь. Масаж лише на передніх. Товщиноміром зараз не проходитиму. Приходьте, будь ласка, автопідбірники, як завжди, з нас бонус. Ось. Машина використовується як сімейний автомобіль. Гарний стан, взагалі нічого не прокурено, абсолютно чистенько. Зараз ви поржете. Ага. Да, камера. Так. Зараз відкриємо, покажемо, дивіться. Звичайно, комбінований салон, нічого не перешите абсолютно. Чистенька, красива. Звичайно, дистронік, от камерки, роздільний клімат, підігрів сидіння, підігрів керма, автоматичний ручник, ну дуже, дуже, дуже хороше авто. От. Можна взяти в кредит і лізинг, хто, наприклад, не планував саме в такому бюджеті автомобіль, хотів трошки дешевше. Зараз дуже покращились умови для фінансування, плюс у нас є вибір, ми не прив'язані до конкретної лізингової компанії або банку, тому цікавтесь. Як жарко, <laughs> в голові плавиться. Так, сидіння воно в комплекті не йде. Все чистенько, водичка, навіть крісло, зверніть увагу, чисте. Дуже фантастичний колір. Я обожнюю зараз ці кольори на авто. Гарно, стильно, сучасно. От. Не пропустіть автомобіль, швиденько телефонуйте, бронюйте, бо таких автомобілів взагалі мало.